Група енергетичних компаній «Ренер», яка займається будівництвом об'єктів відновлювальної енергетики в Закарпатській області, а саме будує міні-гідро та сонячні електростанції, вже котрий рік поспіль з власної ініціативи провела заходи по зарибленню гірських річок мальком струмкової форелі. Акція проходила в Перечинському, Тячівському, а цьогоріч і в Рахівському районах.
За підтримки групи енергетичної компанії «Ренер» ми сьогодні е, на відстані двадцять п'ять кілометрів від центру села Лопухова зарибили е, три потічки. Це Великий Безіменний, Велик, Малий Безіменний і Перехресний. Тут бачите, що тому. Е, це початок такої акції. Наші річки потерпають от, е, останні роки, риби менше і менше в річках. От я думаю, що пройде два-три роки і кількість риби збільшиться.
У пісочок заривають ікру, і та ікра до весни там обмиває водою.
Паралельно із даним заходом група енергетичних компаній «Ренер» провела акцію із зариблення річок фореллю діточками із шкіл та шкільних лісництв. У акції, яка мала виховний характер, було задіяно близько п'ятдесяти дітей із сіл Видричка, Красна та Тур'я Поляна.
Кожного року е, дана фірма е, проводить таку акцію. В минулому році теж було ними засіяно, з їхнього сприяння засіяні річки в кількості десять тисяч. Цього року п'ятнадцять тисяч, десять Краснянське і вчора в Руській Мокрій п'ять тисяч.
Завдяки акції учні шкіл та шкільних лісництв отримали можливість власноруч зарибнити та зробити особистий вклад у збільшення популяції струмкової форелі у рідних гірських потоках.
Рибу виловлюють, а, а, не, а риба не збільшується. А якщо ще браконьєрським шляхом, то риби все менше і менше. Ну а ми допомогли, щоб було більше риби.
Вчителі, які виховують в учнях любов до природи, стверджують, крім відтворювального і природоохоронного, акція матиме і виховний характер.
Такою співпрацею, такою акцією ми виховуємо в наших учнях бережливе ставлення до нашої природи. Наші учні постійно беруть участь у таких акціях.
Під час спільної роботи учасникам акції розповіли про особливості струмкової форелі, її походження, спосіб життя, харчування та роз'яснили, як правильно її відтворювати та оберігати.
Ми випускали риб для того, щоб вони розмножувалися і наша природа була такою ж цілою, прекрасною, як вона є.
Я сьогодні запустив близько триста рибок, і я думаю, що із них виросте гарні риби, які будуть нашу природу збагачувати. І
Представники рибоохорони стверджують, що переконались у необхідності проведення та результативності такого зариблення річок групою енергетичних компаній «Ренер».
Того року була та ж сама акція, така зарибнення річки. На даний час спостерігається популяція, збільшення популяції в даних поточках. По розмові з лісниками і з своєї роботи відчувається, видно, що є, є плоди, можна сказати, цієї акції, цих робіт проведених.
Загалом з шостого по дванадцяте травня у п'ятнадцять приток шести річок було випущено сорок тисяч штук малька струмкової форелі. Заходи по зарибленню проходили не лише там, де діють об'єкти групи енергетичних компаній, а й там, де нема або ж плануються. десять тисяч малька отримали притоки ріки Красношурка села Красна Тячівського району. По п'ять тисяч зариблено в річку Яновець в селі Руська Мокра та річку Брустурянка села Лопухово. У Рахівському районі було зариблено п'ять тисяч в притоки річки Павлик в селі Видричка та п'ять тисяч у потік Великий в селі Костелівка, а також ще десять тисяч мальків було випущено в притоки ріки Шипіт в селі Туря Поляна Перечинського району.
Дані заходи є частиною робіт, які проводяться групою енергетичних компаній «Ренер», збереження та відтворення рідкісного виду риб. При будівництві наших об'єктів завжди застосовуються високотехнологічні конструкції, суворо дотримується пропуск санітарних витрат води. І все це робиться для забезпечення життєдіяльності мікроорганізмів та безпечного мігрування риби круглий рік та особливо в нерестовий період.